Бачимо дані приміщення, який його зараз технічний стан. Переважно це все блоки, які колись використовувалися у станції. Це все буде демонтаж. Тут кімнати тільки двох видів, одно- і двохкімнатні. Однокімнатні будуть десь у середньому 38-45 квадратів і десь 50-56. Це і двокімнатні.
Це колишнє приміщення центру переливання крові у Хотині. Його не використовують декілька років. За грантові гроші тут планують добудувати ще один поверх та облаштувати житло для вимушених переселенців.
Ми бачили, що почалися руйнування всередині приміщення, і щоб воно не зруйнувалося, і щоб його зберегти, і був якийсь з цього зиск як для міста, і для громади, було прийнято рішення і клопотання, і передачу його у комунальну власність. Все підведено, бо це центр міста, і це так як це приміщення функціонувало до недавнього часу, тут вода, газ, все підведено.
У 32 квартирах планують розселити приблизно 100 людей, вимушених переселенців та працівників релокованих підприємств.
Ми маємо близько 2,5 тисяч переселенців постійно, які проживають на території. Ми буквально 3 місяці тому мали також чудовий проект, який вже закінчена реалізація його. Ми відкрили шелтер для переміщених осіб. В 3 комунальних закладах лише проживають внутрішньо переміщені особи. Всі інші особи це проживають в приватному секторі, з яких там, можливо, 5-10%, які купили собі саме будівлі для проживання. Всі інші винаймають.
За попередніми розрахунками, житло побудують за приблизно 1 мільйон євро, каже Дранчук. Це грантові гроші від Євросоюзу. Також до розробки проєкту долучилася Міжнародна організація з міграції.
По умовах проекту це буде не безкоштовне житло, це буде житло, яке буде надаватися на праві оренди, за що буде сплачуватися сума. Вартість визначається грантодавцями спільно з нашими комунальними установами, які безпосередньо будуть надавати послуги по водопостачанню, теплопостачанню.
За словами Дранчука, здати в експлуатацію будівлю планують до вересня 2024 року. Христина Тимофійчук, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.